За підрахунками Української асоціації міжнародних перевізників, за час блокування українсько-польського кордону польськими страйкарями українська економіка втратила уже близько мільярда євро. І от е, з цієї теми кордону почнемо розмову з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаю.
Добрий ранок, Вадиме.
Е, яка ситуація зараз на українсько-польському кордоні? Продовжують блокувати всі чотири оці найважливіші пункти перетину?
Так, на жаль, блокування продовжується і на певний час розблоковувався напрямок пункту пропуску Ягодин. З вісімнадцятого числа блокування поновилося і фактично зараз знову заблоковані чотири напрямки. Це Ягодин, це пункти пропуску Рава-Руська, Краківець та Шегині. І станом на ранок сьогодні в чергах на території Польщі в бік України, за інформацією, яку ми маємо від польських колег, перебуває три тисячі дев'ятсот вантажних транспортних засобів, які очікують на можливість перетину кордону в бік України. І найбільше з них це навпроти пункту пропуску Ягодин, десь понад тисячу сімсот вантажівок очікують на перетин. Певний рух, звісно, йде на всіх цих чотирьох напрямках, але він в рази менший, ніж це було до початку блокування. Власне, найменший рух відбувається на найбільшому інфраструктурному об'єкті і напрямку, це пункт пропуску Ягодин Дорогуськ. За добу там перетнуло кордон завчора десь близько ста сімдесяти вантажних транспортних засобів в обидва боки, з яких тільки, здається, десь тридцять вантажівок в напрямку Польщі, решта в напрямку України.
А стосовно решти пропускних пунктів, я маю на увазі Україна, Угорщина, Україна, Словаччина. Яка там ситуація?
На щастя, рух там не блокується. Були дні, коли рух був ускладнений. Це мова йде про напрямок пункту пропуску Ужгород, що на кордоні з Словаччиною. Але на даний момент інші напрямки, окрім цих чотирьох на кордоні з Польщею, вони функціонують нормально, рух іде повноцінний, ну але, звісно, там присутні черги, бо через дії польських перевізників водії і перевізники обирають для себе і інші напрямки, де вони б могли перетнути швидше кордон. По кордону з Словаччиною на напрямку пункту пропуску Ужгород в чергах станом на ранок це десь майже чотириста вантажних транспортних засобів, понад сімсот вантажівок маємо по напрямку пункту пропуску Тиса на кордоні з Угорщиною. І за останній час зросли черги і по румунському кордону на напрямку пункту пропуску Порубне. Станом на ранок сьогодні це дев'ятсот вантажних транспортних засобів, які очікують на перетин кордону. Але знову ж таки ці три напрямки, ці три ділянки кордону з цими країнами рух іде, але, звісно, черги присутні.
Угу.
Пане Андрію, хотів ще вас попросити прокоментувати резонансну історію, яку зараз е, дуже активно обговорюють. Я про оці умовно шість тисяч чоловіків призовного віку, які начебто щодня <clears throat> залишають Україну. Я нагадаю, що таку інформацію на брифінгу озвучив начальник відділу організації прикордонного контролю Західного регіонального управління Державної прикордонної служби полковник Ігор Матвійчук. І склалося враження у багатьох людей, що щодня шість тисяч українців призовного віку, чоловіків, виїжджають за межі України. Тобто, якщо згрубша, то за рік приблизно мало би два мільйони українців призовного віку, чоловіків, залишити межі країни. Про що йдеться? шість тисяч чоловіків виїжджають, а скільки повертається щодня в такому разі?
Так, на жаль, склалося хибне таке враження, що щодня чоловіки-українці перетинають кордон виключно на виїзд, і кожного дня це, це нові, нові люди, і назад вони не повертаються. Але е, рух чоловіків, в тому числі, кому дозволено перетинати кордон відповідно до правил перетину кордону, відбувається як на виїзд з України, так і, звісно, що чоловіки перетинають кордон і на в'їзд в Україну. Якщо проаналізувати останні два тижні, то е, українські чоловіки у віці від вісімнадцяти до шістдесяти навіть навпаки більше кордон перетинали, е, слідуючи в Україну, ніж за її межі. Але щодо виїзду, треба розуміти, що загалом чоловікам е, обмежено залишати межі нашої держави, окрім тих, хто підпадає під умови перетину, що визначені правилами перетину державного кордону для громадян України, в тому числі, які діють на час воєнного стану і затверджені постановою уряду номер п'ятдесят сім. То от, власне, про ту, якщо говорити про ту кількість, яку зазначав мій колега з Західного регіонального управління, то це п'ятдесят відсотків становлять водії, які здійснюють міжнародні перевезення вантажів та пасажирів. Бо, власне, ми добре розуміємо, що має відбуватися перевезення і вантажів, і людей, і водії становлять основну категорію чоловіків, які перетинають кордон, слідуючи за межі нашої держави. Також по п'ятнадцять-сімнадцять відсотків це особи з інвалідністю, а також багатодітні батьки, що, яким також дозволено перетинати кордон відповідно до правил. І, власне, ці правила також переплітаються із законом України про мобілізацію, де під мобілізацію не підпадають особи з інвалідністю, а також багатодітні батьки. сім відсотків – це ті, хто визнані непридатними до військової служби, мають відповідні документи. три відсотки – це особи, які перевозять гуманітарні вантажі для потреб військових формувань і населення України, і невеликі відсотки також мають і інші категорії, зокрема особи, які самостійно виховують дитину, в кого є дитина з інвалідністю, хто супроводжує осіб з інвалідністю. Навіть якщо говорити, знову ж таки, мовою статистики, проаналізувати листопад місяць щодо руху чоловіків на виїзд та в'їзд, то, власне, в відсотковому співвідношенні цей рух відбувався п'ятдесят на п'ятдесят. Та кількість чоловіків, які, яка перетинала кордон на виїзд з України, вона прослідувала і на в'їзд в Україну. Тобто відтоку чоловіків з України, якщо аналізувати перетин кордону, немає.
Дякую за це роз'яснення, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був з нами на зв'язку. А